Березень ще тримає цю згущену енергію коридору затемнень, події вже запущені і продовжують розгортатися. Вітаю вас, мої любі рибки, ви на каналі Астроната, з вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на березень дві тисячі двадцять шостого року. Цього місяця по головним астротрендам що буде відбуватися? Юпітер, планета щастя, розширення і успіху, виходить із ретроградного руху. Це добра новина, тому що буде все, що було на паузі в певній сфері вашого життя, починає оживати. Закриття коридору затемнень через місячне затемнення приносить результати по певним сферам вашого життя, підсумки і усвідомлення. Ретроградний Меркурій ще тримає. І а, що ще? А, новолуння в вашому знаку, ну, взагалі березень місяць – це надзвичайно важливий місяць для вас, дорогі рибки. До двадцятого березня сонце буде у вашому знаку, і ваші соляри вмикаються один за одним, і новолуння у вашому знаку. І це воістину чарівний час, дорогі рибки, він наповнений можливостями, перезапусками, новими стартами і е, внутрішніми такими оновленнями для вас. Як зрозуміти свій особистий рік? Де ваша реалізація буде найефективнішою? У мене є міні-курс, він бестселер, який допомагає всім початківцям в астрології розібратися в цих питаннях. Вартість всього-навсього десять євро, але відповідей для продуктивного і ефективного планування свого року там дуже багато. Тож скористайтесь цією паличкою-виручалочкою, як я її називаю, своїм таким аладдіновим ліхтариком для ясності, впевненості і чіткої стратегії вашого майбутнього. Посилання залишу в описі під цим відео. Важливе таке нагадування для вас, дорогі мої рибки, що е, далі буде прогноз, е, загальний прогноз для всіх рибок цього світу, як я називаю. Е, ви дивитесь по знаку асцендента. Е, або якщо ви народилися ось на початку свого знаку, там, з середини, з вісімнадцятого лютого. От в таких загальних форматах ці прогнози, вони більш дієві. Але все одно ви можете і по сонцю, і по місяцю, і по асценденту. Ну, тобто загальні прогнози – це таке, знаєте, ну, є можливість попасти саме в вашу точку, так, саме спрогнозувати, щоб у вас все співпало. Ну, більше це якось по асцендентному прогнозу, як показує досвід. Але найефективніший буде, а вже ж, індивідуальний прогноз, куди я запрошую вас на індивідуальну консультацію. Також посилання на індивідуальні консультації залишаю в описі під цим відео. Ну а тепер давайте детально поговоримо, про що цей загальний вайб і можливості березня для вас, дорогі рибки. Меркурій, ну він буде ретроградним ще до двадцятого березня, тобто там тримає нас у вашому першому домі, в вашому знаку. І що він робить? Він затягує особисті справи, всі там гальмує справи, які пов'язані з самопрезентацією, самореалізацією, теми іміджу, зовнішності, процедур якихось по вашої зовнішності, або повертає вас до вирішення цих питань. Щось переробити, доробити, удосконалити, тобто тема особистого бренду в цей період також вона якось перероблюється, ви переглядаєте, як вам презентувати себе на публіці. Головне правило ретро Меркурія, взагалі таке загальне, так, це нічого важливого не підписуємо, не починаємо якісь такі ключові проекти, не купуємо, не продаємо. Ну, продавати можна, але купувати ось не дуже. А особливо авто, гаджети, техніку, обладнання. Не відправляйте цінні речі поштою в цей період, бо щось піде не так, як хотілося. А з двадцятого березня вже можна, коли Меркурій стане директним, то можна сміливо запускати справи, робити нові процедури, активно проявлятися. Ретроградний період з двадцять шостого лютого по двадцяте березня – це ідеальний час, щоб щось перероблювати або повертатися, завершувати, або поглиблюватися в теми, а не час для того, щоб стартувати. другого березня у нас дуже потужний день, тому що Марс – це таке джерело нашої сили, дій, руху, активності, переходить в ваш знак, дорогі рибки, і буде там до квітня. Тут діяти хочеться страшенно. Ретроградний Меркурій каже, не потрібно сильно там щось нове починати, але у нас дуже багато енергії, тому що Марс – це вогняна енергія, і у нас приплив буде просто енергії з вами, рибки. У мене асцендент в рибках, тому я планую там розробляти якісь навчальні програми, я додаю спорт, вже позаписувалась, вже купила собі спортивний одяг. Тобто у мене прям, ну, Марс, я вже відчуваю його. Взагалі це ідеальна реалізація енергії ретроградного Меркурія плюс активного Марса, щось поглинатися і активно перероблювати, дороблювати, удосконалювати. Це означає, що березень для вас, рибки, це час, коли ми ініцію, ініціюємо багато чого. Це спорт, ідеї, якісь підготовку до проєктів, ну, у кожного в своїй сфері. Але це не означає, що всі дії одразу, знаєте, будуть успішними. Ось що ви зробили і буде успішним. Так, тут багато енергії, так, дуже міцна енергія. Чи будуть ваші дії успішними, це покаже тільки індивідуальний прогноз, яка саме стратегія для вас буде оптимальною. Тому, якби, welcome на консультацію.
Прохід Марса по вашому знаку, він дає дуже багато енергії. Просто знаєте, я називаю це відчуттям таким, ніби вас під'єднали до батарейки, до розетки, і ви такі заряджені максимально. Це такий стан буде. І, знаєте, хочеться просто з гори звернути. А наступного разу, до речі, Марс буде в вашому знаку аж у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Тому це такий дієвий дуже час, але дуже акуратно. Є ризик переборщити, є ризик травматизму, конфліктів, запалювальних процесів по здоров'ю, якщо в мінусі, якщо ви не використовуєте правильну енергію Марса. Загальна рекомендація – діяти обережно, обов'язково спорт включаємо як канал енергії, яку потрібно визволити. Ну і розібратися, як саме у вас, в плюс чи в мінус ця енергія стоїть. На індивідуальній консультації в описі під цим відео даю всі посилання. В цілому ви активні, запам'ятайте. третього березня місячне затемнення в Діві, і місячне затемнення буде у вас в сьомому секторі. Що таке місячне затемнення? У нас закривається коридор, по-перше, а по-друге, місячне затемнення, воно відбувається на повні, тому ну, просто воно так якби підсвічено кармічними вузлами, і якби закривається коридор, тобто такий доленосний час, і тут завершується або якась кульмінація, ясність кармічного сюжету у вас е, у відносинах. Це не фінал ще, це ще не фінал, тому що це буде в Діві, і остаточний результат по цьому затемненні ви отримаєте в темі партнерства, в темі співпраці, в темі ну, того, що ви вирішували або з кимось щось робили, або вирішували тему своїх особистих стосунків, або партнерських стосунків. Оце завершиться двадцятого лютого двадцять сьомого року. Завдання цього затемнення – переформатувати модель взаємин, змінити підхід до людей, до відносин, до партнерств. Але взагалі докладно про цей транзит я обов'язково запишу окреме відео, тому ставте дзвіночки нагадування, щоб не пропустити. п'ятого березня записуємо собі День удачі. Завжди вишукую для вас такі дні. Тут буде Сонце в гармонійному аспекті до Юпітера. Сонце – класна планета, Юпітер – це планета щастя, розширення, удачі. Особливо щаститиме тим, хто народився з третього по сьоме березня, тому що це налягає на ваші соляри. І це буде давати вам удачу на цілий рік. Тобто по темі п'ятого дому там буде у вас творчі проекти, хобі, відпочинок, кохання, розваги, ем, ваше дітище, бізнес, романтичні відносини, у дітей щось буде таке, такі класні можливості якісь там, або прийняти участь у змаганнях, або, ну, або ви приймаєте участь у змаганнях, чи в, як зараз це називається, як називається змагання по роботі.
Зараз я загуглю. Це тендери. Якщо ви приймаєте участь у тендерах, також це прям дуже класний час. Для інших рибок це також працює. В час тільки вам не на весь рік таке, така удача падає, а з третього по п'яте березня. Тож заплануйте, що ви хочете збільшити, де хочете проявитися, де позмагатися. Якщо займаєтесь темою дітей, зачаття, або просто е, ви розвиваєте своїх дітей якось так, або приймаєте участь в їх процесах, то також це дуже класні, класні дні для цього. Але пам'ятайте, ретроградний Меркурій ще з нами, і ми не робимо того, що йому не, що по, по ретроградному Меркурію не рекомендується. Вже не буду повторювати. Запишіть собі і передивіться відео. шостого і сьомого березня у нас тема Венера і гроші. шостого березня Венера переходить в Овна, в ваш другий дім, і це Венера – це планета поліпшення, гармонії, прибутків, приємних покупок, подарунків, задоволення, малого щастя. І вона поліпшить ситуацію ваш, з вашими грошами. І вона взагалі, Венера поліпшує ту сферу, в яку заходить. Другий сектор – це сектор грошей. Тих, що ви заробляєте самостійно. Ось я проводжу консультацію і отримую. Не те, що хтось за мене щось робить, і я там від того щось отримую. Тобто це тема саме вашого гаманця, вона поліпшується. Ваші ініціативи у створенні чогось, тобто созідать, так, потрібно, вони принесуть результати. сьомого березня уникайте необдуманих витрат, тому що тут Венера буде з'єднуватися з Нептуном, а Нептун така планета завуальована, така таємнича, вона піліну надягає на очі, і ми можемо захопитися якоюсь ідеєю, покупкою, а потім шкодуватимемо. З дев'ятого і одинадцятого березня також такі сприятливі дати, тому що дев'ятого березня повтор аспекту удачі Меркурія з Юпітером, воно вже було шістнадцятого лютого, і тут повторюється успіх у публічності, творчості, справах у дітей, якісь можливості, можливо, вас запрошують на свято, на івент, на якийсь виступ, наприклад. Тут ідею можна монетизувати в цей день. Тому беріть собі на замітку. одинадцятого березня Юпітер розгортається у прямий рух, і це також класна подія в вашому п'ятому секторі. І тут, якщо з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у вас були затримки якісь, або щось паузувалося, або затримувалося, або, знаєте, так, заморожувалося по темі дітей, вагітності, у творчості, в прояву хобі, наприклад, ваше хобі застопорилося, так, ви якось забули, про, не те, що забули, а не маєте, не мали змоги займатися. Відкладали якісь конкурси, змагання, виступи, медіапрояв.
У коханні у вас такі були незрозумілі історії, то цей період завершується. І тут зростає ймовірність зачаття, перш за все, для кого це актуально, відновлення якихось дитячих питань. Тут стартує ваш творчий прорив, і тут потрібно повертатися до свого хобі, до чогось, до виступів, до медійності. І тут, якщо для вас актуальна тема п'ятого будинку як стосунки романтичні, то тут полегшується знайомство, тобто легше стає знайомитись і будувати стосунки. Так, тринадцятого березня кармічна дата, і тут це відбувається раз на вісімнадцять років. Марс з'єднається з кармічним вузлом. Це день амбіцій таких, тому що кармічний вузол, він також роздуває нашу таку, знаєте, мотивацію, наш рух, наші бажання. І тут бажання досягати максимум, воно на піку. Тут головне calm down, як то кажуть. Це день не для релаксу, для активних дій, але просто якщо навіть у вас немає можливості активно діяти в якомусь напрямку, ідіть в спорт. п'ятнадцятого березня ретроградний Меркурій буде з'єднуватися з Марсом, і це також дає таку схильність до Марс у нас активні дії, а Меркурій – це те, що ми говоримо, думаємо, пишемо. І тут можна якась схильність до різких дій, до імпульсивних якихось слів, висловлювань. Тобто тут, що думаю, то й говорю. шістнадцятого березня також напружений день, тому що тут Меркурій буде в конфлікті з Ліліт. І це відгукування подій, розмов, поїздок, які були десятого лютого. Ось тут щось повертається до вас, щоб ви переробили або доробили з десятого лютого. дев'ятнадцятого березня новолуння, новий місяць в вашому знаку рибки, ваш особистий новий рік, початок такого астрологічного року буде у нас двадцятого числа. Рік – це канун весняного рівнодення, дуже сильний день, енергетично. Тут ставити наміри, мріяти, ставити цілі, і, але проведіть цей день спокійно, просто поки що думайте. Ви поки що енергія розвивається, тому що двадцятого сонце буде переходити в Овна, тут також день весняного рівнодення, починається весна, тут також чарівні дати для мрій, для того, щоб робити практики і так далі. двадцять першого березня Меркурій буде виходити із ретрограда і фух, нас попустило. Час впроваджувати все те, що ви обдумували, обговорювали, переробляли в період з двадцять шостого лютого по двадцяте березня.
Тому тут все, тут вже більшість планет буде йти прямо і починається період активних дій. двадцять другого березня Сонце буде з'єднуватися з Нептуном. І це такий, знаєте, день, коли, ну, не приймайте важливих фінансових рішень, тому що вони можуть бути емоційними і такими оманливими. двадцять п'ятого березня Сонце буде з'єднуватися з Сатурном в вашому другому секторі. Ось тут уважно, тому що цей день, двадцять п'ятого березня, старт річного циклу відповідальності за гроші, зрілості, відповідальності, тобто тут потрібно все оформляти, довгострокові програми якісь розробляти для того, щоб покращити ваш фінансовий рівень. Тобто ви стаєте дорослою в темі грошей. Ніяких впливу за течією, ніяких, тобто тут ви берете на себе відповідальність за свої енергетичні ресурси і за заробіток. З тридцятого березня Венера буде переходити в Тельця в ваш третій сектор. І тут поліпшення, успіх у спілкуванні, в соцмережах, навчанні, переїздок, прибуток від інфопроєктів можна прогнозувати. Тому, якщо підсумувати весь березень для вас, рибки, то це дуже важливий місяць. Він запускає нову вас, новий цикл, новий е, спосіб вашої реалізації. Ретроградний Меркурій у вашому знаку дає час на усвідомлення, на переробку, на підготовку до вашого старту. І всі інші планети, новолуння, затемнення також працюють на вас. Тому бажаю вам чудового березня, дорогі рибки. Підписуйтесь на канал Астроната. Всі посилання, дуже такі важливі посилання даю в описі під цим відео і на консультацію, і на міні-курси. Тобто все створюю для вас, для того, щоб ви розуміли астрологію як інструмент планування майбутнього. Побачимось у наступних прогнозах. Па-па!